Доброго вечора. Сьогодні у мене такий незапланований ефір, але він буде на двох. Чому так? Тому що мені дуже часто задають питання стосовно косметичної хімії. Ну і, на мій погляд, відповідь на ці питання будуть корисні та цікаві, ну, більшості тих, хто дивиться на мій профіль. І сьогодні я буду в ефірі не одна, а з Оленою Фрадкіною. Це суперперукар, колорист, автор своїх курсів, авторських курсів по колористиці. А ще вона голова групи технологів Rival Group Україна та Польща. І ми сьогодні поспілкуємось в ефірі на одну цікаву тему. Сподіваюсь, вам це буде Олену. Так. І зараз будемо дивитися. Є Олена з нами. Доброго вечора.
Дня.
Вечора.
Ну, так, вже вечір. Так, вже вечір.
Олен, дивіться, ми з вами вирішили поспілкуватися стосовно теми, яка стосується ліпідних масок та висвітлення.
Так.
Задавайте своє питання, розкажіть, чому саме воно виникло, і зараз будемо про це говорити.
Дуже чекала нашого з вами спільного ефіру, тому що довіряю вам як спеціалісту, ви мій вчитель, і мені це дуже приємно виходити з вами в прямий ефір і спілкуватися на улюблену мою тему, бо це моя робота і це моє хобі найулюбленіше. І перукарі, мої колеги, ми всі дуже цікаві, амбітні. Нам дуже цікаво все, що відбувається в світі перукарського мистецтва. І дуже багато людей, як на мою думку, цим користуються, просто користуються і розповідають моїм колегам всяку чушь, таку, що, чесно, не можна слухати, але не всі можуть розібратися, не всі дуже так добре знають хімію препаратів, продуктів, косметичних засобів, якими ми користуємося так, як знаєте ви. І тому я хочу питати, задавати запитання саме вам.
Дякую.
Тож, нещодавно моя учениця придбала курс з, я так розумію, з колористиці, і там розповідали, як правильно змивати знебарвлюючу суміш з волосся. І там наголошують, що найголовніше – це не шампунь, яким ми змиваємо знебарвлюючу суміш з волосся, а це саме ліпідна маска або ліпідна реконструкція, на яку можуть налипати Персульфати, які не встигли перейти у гідрооксиди, вони будуть наліпати з волосечку наших клієнтів на ці ліпідні маски, і таким чином разом із маскою можна змити це все водою, і якщо погано вимилися персульфати, то вони підуть за рахунок ліпідної маски. Чи це правда? Чи можна довіряти такій інформації?
Так, Олен, питання <laughs> так. Я взагалі-то люблю починати все з самого початку. Стосовно персульфатів, які нібито залишились в волосі. Дивіться, коли ми створюємо суміш знебарвлюючу, персульфати – це речовинки, які дуже гарно розчиняються взагалі-то у воді і тим більше в емульсіях. Тому, коли ми робимо оту висвітлюючу суміш, персульфати точно всі розчиняться. Це по-перше. По-друге, що може залишитися у вигляді порошочку на волосі? Це можуть бути такі структуруючі компоненти або, як їх ще називають, ну, наповнювачі. Що це може бути? Силіка, кварц. Це може бути кварц, це може бути каолін, біла глина. Це може бути, ну, гуар він не буде, як наповнювач гуар, він не буде у вигляді порошочку. Тобто це такі структуруючі агенти, які дійсно можуть залишитися в порах, але ну, це так, це вже з большой-большой натяжкою. Стосовно їх змивання ліпідною маскою. Ну, взагалі-то треба визначити, що ж таке то взагалі-то ліпідна маска. Тому що, якщо подивитися на склад кондиціонуючих продуктів, то їх взагалі всіх можна назвати ліпідними масками. Чому так? Тому що у складі обов'язково будуть жирні спирти, олійки, якісь олійки. Це будуть, тобто емоленти, оклюзиви в будь-якому випадку в масці будуть. А коли в масці є оці речовини, її вже можна назвати ліпідною. Може бути їх різна концентрація, але вони все одно будуть, це все одно ліпіди. І казати про те, що ліпіди що-то там зацепять на себя і витягнуть, ну це, ну, на мій погляд, це не досить вірно. Якщо так подивитись на процес знебарвлення, не висвітлення, а саме знебарвлення. Висвітлююча суміш, вона знаходиться на волосі певний час. На волосі під час дії отої знебарвлюючої суміші рівень pH десь в інтервалі 10, 10-11, ну пусть буде 10. Якщо ми не змиємо оцю суміш шампунем, тобто ми одразу просто змиємо її водою, ми Это будет не постепенное изменение pH, а это будет сразу изменение pH. А якщо ця ліпідна маска ще одразу буде дуже-дуже кислою, то ми просто приборкаємо кутикулу, тобто ми закроємо кутикулу, і все те, що є внутрі, воно там і останеться. А нам треба зупинити процес окислення зміною рівня pH. Тому, на мій погляд, як це має бути з точки зору хімії? В нас є рівень pH 10-11, потім ми беремо шампунь глибокого очищення. Шампунь глибокого очищення 8-9. Ми поступово змінюємо pH, ми змиваємо. І за допомогою піни ми дійсно вимиваємо, ну, вовнутрь ми, звісно, не заходимо, але ми вимиваємо з поверхні. Потім, що відбувається? Якщо можна зробити наступним кроком змити звичайним шампунем з рівнем pH 5,0, 5,0, 5,5, або взяти кондиціонер з рівнем pH 5,0, 5,5, або шампунь, або кондиціонер. І вже потім використовувати маску. А якщо це дійсно реконструкція, тому що реконструкція – це те, що працює на більш глибоких шарах. Це дуже-дуже ок, якщо дійсно певні фізіологічні ліпіди зайдуть в середину стрижня, вони призупинять там той процес висвітлення, знебарвлення, верніше. Це по-перше, тобто це дуже-дуже ок. А якщо це звичайнісінька собі маска, яка не є реконструкцією, то вона має бути більш кислою. Тобто ми все гарно змили, а потім ще й закрили маскою. Тому казати про те, що ліпідна маска будет снимать порошочек какой-то там, ну, точно нет. Потому что порошок, если остался мелкодисперсный порошок, вот этот вот наш наповнювач, він просто вимиється сам по себе. Вимиється. Все, він не буде там знаходитись. Та й взагалі-то я как-то не представляю себе, щоб кварц зайшов в середину стержня. Ну, как-то, ну, це вже зовсім. Ось. Це така моя відповідь на це питання.
А що скажете, є дуже таке популярне навчання, я не буду казати, чи є, бо мої колеги, багато колег, вони знають, що це за навчання.
Ну, тут не надо.
Є таке дуже популярне моїх колег навчання, і там кажуть, що персульфати калія взагалі не в змозі переходити в гідроксиди, і вони накопичуються на стрижні волосся, і що його звідти витягнути неможливо, і що це щось непродумане від виробника, і нам треба скупити всі товари у магазині миловарення та в аптеках задля того, щоб удосконалити суміші, які ми покупаємо від професійних виробників знебарвлюючих засобів.
Олен, ви ж знаєте, як я ставлюсь до професійних хіміків, взагалі-то до професійної косметики. Ну там же ж не ідіоти працюють, ну чесне слово. Ну навіщо використовувати кружок очумелые ручки і вдосконалювати вже такі досить досконалі продукти? Стосовно персульфату калію, точно ні. Він дійсно працює не так, як працює персульфат натрію та амонію, але це зовсім не означає, що там його треба щось там в масці поліпшувати. Тому точно ні, точно ні. Використовуйте готові класні продукти і, блин, <laughs> и будет вам счастье. Не надо придумывать, изобретать колесо, просто пользуйтесь хорошими продуктами. Стосовно ліпідних реконструкцій, амінокислотних реконструкцій після, дійсно так. Але, блін, точно. Слухайте, я тут бачила таке гарне зауваження. Ой, таке гарне зауваження стосовно ось чого. О, Юлічка, доброго вечора. Але ж нам потрібно зробити тонування, тому закривати дуже кислою маскою недоцільно. Дійсно, недоцільно, тому що на закритій кутикулі не так гарно туди зайде оксидаційний пігмент, який ми будемо тонувати. А ось стосовно
Дуже сильно.
реконструкції після знебарвлення, для того, щоб наповнити стрижень і косметичний пігмент мог туди дійсно зайти і йому було за що прицепитися, тому що дуже лужне середовище, воно руйнує ліпіди, тобто воно їх просто растворяє, розчиняє ліпіди і зв'язочки між вот в этом цементі КМК первого, второго, третього типа, він руйнує зв'язочки між амінокислотами та ліпідами. І, ну, він створює собі, ну, вони, вірніше, створюють собі такий путь для пройти туди далі. Тому нам треба відновити вот этот вот ліпідний прошарок для того, щоб було за що зачепитися. Ось, і я тут ще бачила, так, а те, що ми змили водою, ми не понизили pH, навіщо такий високий pH шампуню? Не настолько вы понизили, як за допомогою, ну, pH воды где-то семерочка. Но я бы это делала постепенно, поступово, для того, щоб, тому що якщо ми миттєво знизимо рівень pH, це екзотермічна реакція. Вона буде йти з виділенням тепла, такого великої кількості тепла. До чого це? До того, що це може пошкодити кутикульний шар. Від одного разу точно нічого не буде. Ну, один-два рази точно нічого. А якщо людина користується этой процедурой раз в 3-4 недели, то кутикульний шар в неї точно облетить. І ми бачимо, особливо на такому хронічному блондированому полотні, ми бачимо дуже серйозний дефіцит протеїнів, протеїнової маси.
Тому я б це робила поступово.
Ну, перукарі дійсно дуже хвилюються і бояться лужних шампунів. Тобто, коли вони бачать pH 8,5 і 9, всі падають в обморок і кажуть: о Боже, то в мене вже буде не стрижень, а стріха на голові. Я б ще зауважила, що сучасні шампуні глибокого очищення, вони не роблять із волосся якийсь венік. Волосся залишається нормальним, бо там дуже гармонійно, ну, якщо це гарний шампунь, то там буде
Там все збалансовано. Там дійсно, крім аніонних парів, які будуть створювати нам лужне середовище, там буде ще велика кількість додаткових сервісних домішок, які будуть захищати стрижень від руйнування. Тобто вони все одно будуть захищати оту мембранку, клітинні мембрани кератину, кератинових клітиночок, для того, щоб і на кутикулі, ну, про глибоке, ну, более глибоке проникновение, це так от спорний вопрос, але на поверхні вони будуть зберігати мембрану, і тому можна не хвилюватися. Тим більше ви все одно потім будете робити обов'язково маски, ліпідні маски, або там звичайні кондиціонуючі маски, або навіть реконструкції.
Саме цей острах, я розумію цей острах своїх колег, тому що раніше дійсно були дуже лужні ці шампуні, вони не мали якісь кондиціонуючих парів. І дійсно волосся було таке страшне, ще гірше, ніж від знебарвлення. Але наразі є такі круті продукти, реально дуже круті шампуні, які не залишають стрижень в такому стані, як це було колись, колись, колись. То не варто боятися, тому що якщо ви м'яко понижуєте рівень pH, у вас буде дуже гарна робота і реально стабілізована після знебарвлення волосся буде стабілізоване. Тобто, ну, я б ще розповіла, я так не зможу, як ви гарно, про те, що ліпідна або, може, амінокислотна разом з ліпідною реконструкцією для волосся перед тонуванням – це просто скарб, бо на це краще наліпають пігменти кольору при тонуванні. Чи це правда?
Це дійсно так. Головне, щоб ви були впевнені, що ця реконструкція, вона дійсно піде всередину. Тому що, а це ви можете зрозуміти саме по активах і по рівню.
Ні. Ні, це ми можемо зрозуміти, коли ми пройдемо твій курс з хімії продуктів.
Дивіться, ну, курс це дійсно класно, але про що хотіла сказати. Перше, ви маєте бути впевнені, що ця реконструкція, вона дійсно пішла всередину, це важливо. І вона там правильно розподілилась. Тобто там мають бути і ліпіди, і амінокислоти, Ліпіди взагалі-то більш фізіологічні, саме ті, з яких створена клітинний цемент нашого волосся. Тобто ті ліпіди з певними групами амінокислот, які скріпляють між собою параортокортикальні клітиночки, кортекс з кутикулом, з кутикулою і міжкутикульний простір також заповнюють певними групами ліпідів. Ось. І дійсно, коли ми наповнили стрижень, ті косметичні пігменти всередині, ну, по-перше, там вони, їм буде за що зацепитися, і не просто зацепитися, вони зможуть за рахунок або сил електрохімічної взаємодії, або за рахунок іонних зв'язочків, які там будуть утворюватися, крепче прицепитися безпосередньо к стрижню. А якщо ми ще будемо використовувати після цього гарний домашній догляд, тобто будемо закривати, прибирати пористість, запобігати ламкості, постійно закривати гідрофобний шар, ми дійсно зможемо проносити і защитити наш любимый косметичний пігмент всередині стрижня. А якщо
Питання від Юлії. Юля пише, а після тонування вже закриваємо щільно кислою маскою?
Ну, дійсно, це, я так розумію, що знаю Юлю, це не питання, це утверждення, це, як це, да, це твердження. Тобто ми обов'язково це робимо для того, щоб закрити кутикулу. А ще нам краще використовувати модифіковані аміносилікони для того, щоб дуже гарно закрити кутикулу і зробити ношення нашого пігмента більш довгим і щасливим. Ось так.
Що ви підрозуміваєте під кислою маскою, ну, під цим щільним закриттям? Це pH який? Бо я знаю, що мої колеги гоняються за pH 2,5, а у вас є в вашому бренді кисла маска або кислий кондиціонер 2,5? Чи це так важливо 2,5?
Ні, дивіться, це не так важливо. 3,5 – це вже супер ок, супер ок, особливо після фарбування. В домашньому догляді це може бути 3,8, 4,2. Ну, во-первых, это физиологически обусловленное значение уровня pH для того, щоб закрити, ну, не перегружать кутикулу, я бы это так сказала. Там, ну, идет как-то определенный перечень химических процессов при воздействии низкого значения pH на стержень волоса. Знаю, що всі будуть згадувати ізоелектричну точку білка, ну, мабуть, так. Чому вони шукають 2,5? Потому что 2,46 это значение изоэлектрической точки белка кератина. Но, зная, откуда пришла эта информация, я так понимаю, что речь идет про дослідження. Про дослідження, да, але це не обов'язково має бути саме так. 3,5 досить для того, щоб гарно закрити кутикулу і не пересушувати її. Ось так.
Ну, це дуже змістовний у нас короткий і дуже змістовний ефір і розвінчання міфів. Якщо є запитання, друзі, ви можете їх свої запитання задати, бо я свої вже задала, ті, що мені, ну, дуже були цікаві, і для моїх колег, я думаю, теж було дуже цікаво.
Зараз я подивлюся, що тут у нас. Я так розумію, питання, що не буде. Я взагалі-то, це як його? Можна додати у ліпідну маску амінокислотний бустер. Можна додати перед тонуванням. Це буде дуже круто. Я взагалі-то пропоную нам робити такі ефіри, ну, маленькі експрес-питаннячки якомога частіше, тому що я думаю, що буде цікаво. Ось, питаннячок я більше не побачила.
Я теж більше не бачу питань. А можете пояснити, амінокислотний бустер, він має бути з ліпідами або це тільки амінокислоти?
Ну, це вже залежить від виробника. Ну, взагалі-то амінокислотна реконструкція без ліпідів вона не буває, вона туди просто не пройде. Тому, коли ми використовуємо амінокислотну реконструкцію, це вже апріорі плюс ліпідна реконструкція. Може бути самостійно ліпідна, без протеїнової складової, але протеїнова реконструкція, саме амінокислотна реконструкція без ліпідної не може бути зовсім. Тому ось так.
Дякую вам дуже. Пояснили, роз'яснили. І гарно, що в нас в Україні є свої фахівці, яким можна довіряти, реально можна довіряти цьому баченню, бо воно є вірне, воно є правильне, і не треба гонятися за іншими викладачами, жалітися, що ми їх втратили вже декілька років тому. Прекрасно, ми можемо жити, в нас є дуже гарні в Україні фахівці.
Супер, дякую. Тут я побачила питання. Як на мене, ідеальний протокол: аміни, протеїни, тонування, ліпіди, маска з силіконами для візуалізації. Дивіться, дивіться, дивіться. Ну, взагалі-то так, амінокислоти, протеїни, тонування, протеїни. Дивіться, протеїни, якщо вони з великою молекулярною масою, вони залишаться на поверхні. Тому краще амінокислоти з ліпідами, потім тонування, а потім вже маска з силіконами для гарної оптичної картинки для візуалізації. Тому це ось так. Можна прогрівати вашу амінокислотну реконструкцію? Ну, взагалі-то можна, але можна і не прогрівати, якщо про мою амінокислотну реконструкцію. Це вже треба дивитися на склад. На склад, що пропонує виробник.
Ні, не фарбоване. Ну, якщо волосся між фарбуваннями, між періодами фарбування, то може і можна. А якщо волосся тільки но знебарвлене і вже затоноване, то ви нічого не можете гріти, бо у вас колір трошки.
Так, тут треба було, да, зрозуміти, яке саме питання, ну, що це за питаннячко було таке. Так, є таке. І так, я пропоную зараз закінчувати, щоб ми не грузили нікого лишнім временем. Краще ми будемо частіше виходити в ефір і ділитися корисною інформацією.
Накидайте свої запитання, ну кожен щось таке цікаве слухав. Хочеться розвінчання міфів такого грамотного, знаєте, не просто я так не роблю, а чому не роблю, а може вартувало би щось таке цікаве робити. Напишіть, будь ласка, запитання для наступних коротких ефірів.
Супер, тоді всім гарного вечора. Зараз ми попитаємося зберегти цей ефір, щоб він залишився на сторінці і у мене, і у Олени, і якщо що, його можна передивлятися. Тому всім гарного вечора. Пока-пока.
Гарного вечора, на все добре. Дякую вам.
Угу. Так, зараз.